Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми на занятті з вами поговоримо про свійських птахів. Давайте подивимося, які птахи живуть у селі. Починаємо. Півник, курка, курчатко, гусак, гусенятко, качечка, каченя, індик, індичатко. Давайте тепер послухаємо, як наші пташки говорять. Півник громко та поважно піднімає голову та кричить. А качечка кричить ось так. Гордий гусак виходить, і як він кричить. Давайте послухаємо, як говорять курочки. Скажіть, діти, як називається будиночок, де живуть всі пташки наші? Вірно, курник. Люди кожен ранок кормлять своїх пташок, піклуються та доглядають їх. Ці пташки не можуть жити без людини, особливо взимку. Їм дуже важко знайти собі їжу, і вони можуть замерзнути без житла. Тому вони живуть поруч з нами, з людьми. Ці птахи називаються свійськими птахами. Вони дуже полюбляють зернятко, траву і черв'ячків. Малята, про що ми з вами сьогодні говорили? Молодці, про свійських птахів, які живуть у селі. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!